Зробити максимум для утримання критичної інфраструктури громади. Таке завдання перед керівниками комунальних підприємств поставив Лозівський міський голова Сергій Зеленський. Нарада з комунальниками відбулась сьогодні, 12 вересня.
Сьогодні питання номер один – це критична інфраструктура по забезпеченню енергоносіями, підготовка до зими. От, і в разі надзвичайних ситуацій, як готове кожне підприємство відреагувати на ці всі виклики.
Керівники підприємств критичної інфраструктури Лозівської громади проаналізували роботу після вчорашньої форс-мажорної ситуації повного знеструмлення області внаслідок російських обстрілів.
Вчорашній аварійну ситуацію на електроенергії служби наші спрацювали вчасно, все перекрили, все закрили. При включенні електроенергії також вчасно включилися. Спочатку очисні споруди, КНС, і потім вода. У них тиск у мережах 3,5, а необхідно 5, 4, 5, 6. Не дійшла ще до Панютіна вода. Панютіна також, де насосна станція, води немає. У нас остаток на утро було 2,35 уровні, на даний час 2,10.
Наразі, повідомив керівник Лозова водосервіс, довелось знизити тиск у мережах, аби відновити водопостачання вже надвечір. Майже кожне комунальне підприємство потребує додатково генераторів, іншого обладнання, палива. Попередньо заготовленого недостатньо, говорили комунальники. Оперативно придбати необхідне заважає ситуація з затримками проплат у казначействі. Всі проблемні питання зафіксували, писатимуть листа про оперативне втручання та допомогу на обласний рівень.
Просив би в найкоротші терміни підготувати всі заявки по тим проблемним питанням, які ми розглянули. Ми максимально будемо робити все для того, щоб ситуацію підтримувати стабільною. Я вам всім вдячний за те, що ви робите в таких складних умовах. По тим напрямкам, які ви зауважили, ми максимум будемо робити фінансово.